Забудьте про проблеми з будівництвом сауни. Зараз з'явилась дуже крута новинка. Ось така портативна сауна, яка може бути встановлена усього-навсього за одну годину. Просто у вас на подвір'ї. Вона має розмір 2,10 на 2,10 метра. Розрахована на 4 особи. В комплект входить повністю все, що ви бачите. Це лавка, шапки, ось така от дуже класна кам'янка, термометр, підсвітка, повністю весь набір. Значить, вона зі спеціальної термотканини, також вона водонепроникна. Вона може бути встановлена стаціонарно у вас на подвір'ї, так і ви можете її використовувати просто для кемпінгу як портативний варіант. Її дуже легко скласти, взяти з собою в автівку і привезти на кемпінг. Просто подивіться, тут вітражне вікно, вона має два виходи з різних сторін. І все, що вам потрібно, це просто знайти дрова і закинути в пічку. До речі, нагрівається вона дуже швидко, буквально там за 30 хвилин всередині вже буде 80 градусів. І коли ви додасте трошки водички, повністю можна паритися. А якщо ви ще знайдете десь віники, це буде взагалі топ. Якщо вас зацікавила ця продукція, будь ласка, звертайтеся в нашу компанію, і ми вишлемо вам більш детальну інформацію.